Якщо, скажімо так, не працювати нон-стоп, то це маркетинг, що перфоратор безщітковий, бачите, пише Brushless, а на самому перфораторі неважливо, як повільно ти просуваєшся, головне, що ти не зупиняєшся.
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. It was something about you, cause you got stuck in my mind, stuck in my mind, stuck.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний перфоратор від торгової марки Stromo.
What do we do? I said you can do what you want to with me, yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює даний перфоратор на універсальній двадцятивольтовій акумуляторній лінійці, максимальний діаметр сверління двадцять шість міліметрів, швидкість сверління від нуля до трьох тисяч обертів у хвилину. Поставляється даний перфоратор в картонній упаковці, в комплекті зарядний пристрій, лінійка для заміру глибини, два бура на вісім і на десять, ну і, звичайно, керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. Також даний перфоратор комплектується вже одною акумуляторною батареєю на чотири ампер годин. Покажу, як виглядає батарея. Батарея сама проста, сама бюджетна, і ми будемо її тестувати, наскільки отворів хватить тої батареї. Але сама фішка в тому перфораторі, що цей акумулятор зроблений на двадцятивольтовій лінійці акумуляторного інструменту Makita. Тобто всі акумулятори, які мають посадкову базу, чи це акумулятор від Grand, чи це акумулятор від Revolt, чи від ProCraft. Якщо навіть і Makita, немає різниці, всі ці акумулятори сюди підходять. Друзі, я вас здивую, Stromo має дуже де багато представництв. Бачите, в Молдові має, в Болгарії має, в Чехії має, в Румунії, ну і звичайно ж в Україні. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний перфоратор в руках, а тим більше ним попрацювати. Покажу відразу, як виглядає цей перфоратор в порівнянні з мережевим. Як бачите, він трішки менший від мережевого. І також я буду сьогодні порівнювати на скорість сверління, який буде швидше сверлити, мережевий чи акумуляторний. Як бачите, у цьому перфораторі основна ручка має прогумовані вставки, додаткова ручка йде повністю пластикова, але дуже просто фіксується, фіксується на металевий хомут, її можна повертати на триста шістдесят градусів. Також сюди дуже легенько вставляється обмежувач глибини сверління. Як бачите, сам по собі перфоратор має перемикач вліво то вправо. Перфоратор будь-як зручно держати, чи отак, чи, наприклад, отак. Якщо десь працюєте в вертикальному ось такому положенні, також без проблем нормально ви будете натискати мізинцем кнопку. Також зручно тримати.
Дана модель має чотири режими, три з них робочі, один режим не робочий, один режим для того, щоб ви повертали оснащення. Тобто буріння, буріння з ударом і просто удар. Все дуже схоже, як в Bosch два двадцять шість. Для тих, хто купив і буде лякатися, що тут щось нема, друзі, це так має бути. Це є бюджетний перфоратор, тут не треба того лякатися. Тут мав би стояти індикатор заряду батареї, але його тут немає. І як бачите, на малюнку також вказано, що цей перфоратор іде без індикатора заряду батареї. Ну, як пишуть мені в коментарях, враховуючи цінник, на то можна закрити очі. Чуть не забув поважити цей перфоратор. Вага з акумуляторною батареєю становить три кілограми сто сорок вісім грам. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте послухаємо, як він працює. Мені ось дуже цікаво, чи сама по собі кнопка чутлива, чи працює вона по степені нажаття. Так, дійсно працює по степені нажаття. І так само вліво. А це вже круто, означає, що можна буде десь засверлити. Так, друзі, давайте порівняємо з мережевим на різних бурах, подивимося, який швидше бурить. Також цікаво, яка тут жорсткість іде удару.
Ну, привіт у новому році! З вами, як і колись, ваш асистент і є-каталог. Сьогодні ми будемо шукати улюблений інструмент деяких сусідів. Звичайно, це перфоратор. Як бачите, на є-каталог зібрані усі можливі інструменти з самих різних інтернет-магазинів. Давайте подивимося, по чому тут найдешевші перфоратори. А ціни, як на сьогодні, досить доступні. Що ж, давайте справа на сторінці пробіжимося по параметрах. Оберемо режим роботи, джерело живлення і комплектацію. Ну і як завжди, для дотошніших клієнтів тут є різні функції та можливості. Мене ж цікавить цей перфоратор, що на огляді, але на прикметі маю ще пару моделей. Чисто так, щоб подразнити сусідів. <laughs> Тому додам його в списки до порівняння і займусь порівнянням характеристик. Отже, друзі, кому, як і мені, потрібно щось посверлити чи побурити, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить у новому році!
Бур вісім міліметрів, бур дванадцять міліметрів, шістнадцять міліметрів. Друзі, даю зворотній зв'язок, трішки помаліше, буквально на трішки, але удар в ньому м'якший, тобто м'якший удар, чим в мережевому. Ну, звичайно, що мережевий буде сильніше, тим більше цей мережевий має більшу енергію удару, чим е, Stromo. Режим удару і режим стробіння. І як бачите, всі режими працюють ідеально і в бетоні зробив штрубу за пару секунд. Ну що ж, друзі, по феншую проведемо тест. Спочатку на бурі шість міліметрів, ну і звісно потім встановлю бур вісім міліметрів. Також перевіримо, наскільки хватить заряду батареї. Я думаю, це буде дуже важливо тим людям, хто купує такий перфоратор і займається всякими різними монтажами.
Chase your taillight. I'll be under your skin, letting you go for a while. Then I'm taking you
Зробив тринадцять отворів, перфоратор себе нормально веде, армований бетон, сверла без проблем. Погнали далі.
like diamonds, a glimmer and punch, a shiny predator with a golden bullet. Space age girl machine.
Поки двадцять шість отворів.
Like a riddle, impossible aim.
Зробив сорок отворів, перфоратор ще не йде у захист.
Double trouble heading my way. I need to step up if I'm gonna stay. I've been living here too long. It's time to move on to keep me strong. Black denim cover my skin. Every part of me is fighting to win. Sin City, waiting for me.
вісімдесят шість отворів, пішов у захист. Я рахую, що це гідний результат на акумуляторній батареї чотири ампер годин. А ти пиши свій коментар, як ти вважаєш, гідний це результат чи такий собі. Так, друзі, заряджена батарея, бур вісім міліметрів. Погнали. Погнали, потестуємо на ньому. Зробив сорок отворів, перфоратор ще живе. п'ятдесят два отвори на акумуляторній батареї чотири ампер годину, бур вісім міліметрів, все, пішов в захист і все. Друзі, хочу показати, що бетон іде армований. Також, як бачите, тут є крошка, попадається гранітна крошка. Йому реально важко. Я рахую, що це гідний результат на сверлі вісім міліметрів. Якщо, скажімо так, не працювати нон-стопом, то спокійно можна двадцять відсотків ще продуктивності сюди додати. Так, поки я тут розповідав, перфоратор трішки ожив, ми попробуємо, що він ще допрацює. вісім отворів зробив, знову пішов в захист. Все, все, все. Плюс вісім отворів. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати.
Ну що ж, тамували подих і дивимося. Обана! Як самі бачите, стоїть тут безщітковий двигун. Чесно кажучи, я подумав, що це маркетинг, що перфоратор безщітковий, бачите, пише Brushless, а на самому перфораторі не пише, і ось це місце, бачите, заклеєно наклейками з одної сторони і з другої сторони. Я думаю, розберу, подивлюсь, браслет чи не браслет. А насправді безщітковий двигун. Я відразу покажу, що кнопка стоїть з запасом на сорок два вольта. Контакти, як бачите, посаджені тут на герметик, ну це ж перфоратор, щоб від вібрації не відійшов контакт. І дуже мені подобається, як в цьому бюджетному перфораторі все акуратно було вкладено, тобто, бачите, всі кабеля змотані спеціальною скруткою, тобто ніде нічого не перебито, не пережато. Ось тут знаходиться плата керування. Як бачите, на плату також наклеєний такий спеціальний ізоляційний матеріал. Це зроблено для того, щоб, не дай Бог, контакти не замкнули об плату. Продумано, продумано, друзі, ну згідні, як для такого бюджетника, це пушка. Плюс, як бачите, плата залита вся компаундом, контакти з'ємні, можна знімати, якщо треба буде кнопку міняти. І стоїть два конденсатора по чотириста сімдесят мікрофарад. Покажу, як виглядає механіка. Тут все точно як в Bosch два двадцять шість. Ось стоїть п'яний підшипник, скоба, яка прижимає. Тут стоїть прокладка, щоб змазка наружу не витікала. Тим, яким цікаво, замірюю внутрішній діаметр пістона, він складає двадцять один міліметр. І друга сторона промвала впирається ось сюди в ігольчаті підшипники. Оснащення ось там всередині фіксується на один шарик, але тут нічого страшного нема, тому що перфоратори до енергії удара три джоуля нормально тримають з одним шариком оснащення. Проблем з тим немає. Так само, так само Bosch два двадцять шість тримає оснащення на один шарик. Це вже бочкові перфоратори тримають оснащення на два шарики. Покажу ще, як виглядає безщітковий двигун. Як бачите, шість катушок. Кожен з проводів, який підходить до катушки в термоусадці, і плюс посаджений на герметик, щоб ніде контакт не відійшов. Ну, як бачите, також зроблено добротно, претензій немає. І дуже класно, що в такому бюджетнику стоїть пилозахищений підшипник типу ар ес під номером шістсот сім від торгової марки сі зет. Так, давайте глянемо, що там акумуляторні батареї. Покажу, як виглядає плата, ну тут порядок, претензій взагалі немає. Відразу, що хочу відмітити, дуже мені подобається як майстру, що батареї, бачите, в якому йдуть бандажі, що між ними є простір. А це означає, що ці батареї будуть ліпше охолоджуватися. Якщо б вони тримались докупи, вони б гірше охолоджувалися. Таку систему приміняє Bosch, Metabo. Як бачите, всі контакти тут йдуть спарені, зафіксовані точковою зваркою в чотирьох місцях, все в бандажу. Но враховуючи цінник, реально тут претензій нема. Батареї йдуть від торгової марки ел уай вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Кожна банка має дві тисячі міліампер годину, банок тут десять, тобто все правдиво, чотири ампер годину. Ну що ж, друзі, підведемо підсумок. Перфоратор, от реальний роботяга, ну на свої кошти він відпрацьовує на п'ять з плюсом, ви самі побачили, як він в тесті працює. Плюс до нутра гріх придиратися, враховуючи цінник, це реальна халява. І саме головне, що мені сподобалось, що він працює на універсальних батареях.
Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.